У дві тисячі вісімнадцятому році Віктор Жижко завершив створення масштабного макету міста Славень, точної копії до найменших деталей. Він працював над ним дев'ять років у своїй гаражній майстерні, самотньо і наполегливо. Увечері, коли роботу було завершено, Віктор відкрив пляшку вина, сів навпроти мініатюрного міста і вперше за довгий час посміхнувся. Пізніше, переглядаючи окремі елементи, він випадково зачепив пальцем маленьке деревце. Воно впало. У ту ж мить з вулиці пролунав глухий удар. Віктор вибіг на двір і побачив, що його справжній паркан зламало дерево, велике, вирване з коренем. Через кілька годин комунальники прибрали стовбур і гілля, а зруйнований паркан залишився лежати на землі. Замість того, щоб брати інструменти, Віктор мовчки повернувся до свого макету. Підняв деревце, виправив його положення, потім обережно приклеїв і випрямив мініатюрний паркан. Коли він вийшов з гаража, реальний паркан стояв на місці, як новий, а дерево, яке вже вивезли, знову стояло на старому місці. Наступної ночі, не в силах встояти перед спокусою, Віктор вирішив пофарбувати в макеті найближчий магазин у синій колір. Зранку він пішов до справжнього магазину і побачив, що сірий цегляний фасад став глибоко синім. Люди навколо знімали його на телефони, обговорювали, хто міг так швидко перекрасити будівлю і навіщо. Віктор зрозумів, він більше не просто макетник, він той, хто змінює місто. Відтоді його фантазії ожили. Сірі багатоповерхівки вкривались яскравими візерунками. Дитячі майданчики з'являлись там, де ще вчора була пустка. Старі дахи набували свіжих кольорів, а на стінах будівель розквітали гігантські мурали. Мешканці дивувались, але не скаржились. Місто ставало красивішим, і ніхто не знав, хто за цим стоїть. А Віктор продовжував творити у тиші своєї майстерні, з пензлем у руці і містом під пальцями.